Гра починається з того, що ви в образі Феніксу б'єтеся проти вогняного іфрита. Через потужніший удар ви пробиваєте земну поверхню, через що битва відбувається вже в якомусь підземному місті. Після цього ви дивитесь очима головного героя на війну двох армій, де в якийсь момент з'являється могутній титан, на якого нападає ікона холоду Шива. Через їхню битву земля починає тріскатись і ви тікаєте, але в кінці вас таки збиває уламок з ніг, після чого нас знайомлять з нашим милим песиком, а також розробники показують, у кого серед фентезійних світів найкращі барбершопи, адже хлопці тут будуть робити замах на вашу гетеросексуальність. Проте тут з цим немає проблем, адже гру робила японська студія, а отже тут будуть і гарні дівчата, і красиві еротичні сцени, і хоч останніх не сильно багато, але все ж таки вони присутні. А, мало не забув сказати, те, що я описав, це лише перші п'ятнадцять хвилин гри. Кількість епічності на квадратний сантиметр цього продукту просто зашкалює. При тому це той самий епік, до якого західним студіям рости і рости. Навіть в God of War немає настільки безумних сцен, як тут, а фільм «Тихоокеанський рубіж» нервово курить в сторонці. Ця гра наче занурює нас в дитинство, коли ти уявляв себе супергероєм з безмежними можливостями і видумував такі світи і ситуації, що просто було за межею фантазії. Мабуть, тому ця ігра і називається «Фінальна фантазія», в даному випадку під номером шістнадцять. І да, щоб зрозуміти сюжет, вам не треба грати попередні п'ятнадцять. Взагалі я той ще Sony Boy і обожнюю ігри, які виходять на плойці. Хоча конкретно ця гра є тимчасовим ексклюзивом від сторонньої студії Square Enix, проте вона виглядає як лінійка ігор саме Sony, тобто з акцентом на видовищність. Іноді я сидів з відкритою щелепою і дивувався побаченому. Але при всьому цьому гра не те щоб сильно мені сподобалась, точніше, в ній є багато серйозних недоліків. Весь зовнішній вигляд фіналки наче кричить: «Подивись на мене, я Next Gen, я вижму всі соки з твоєї консолі». І це дійсно так, адже в режимі якості F P S просідав по відчуттям десь з тридцяти до двадцяти в катсценах, а в режимі швидкодії з шістдесяти до сорока. І хоч ти розумієш, що в тих сценах це може бути виправдано, але ні. Гра має працювати в стабільних хоча б тридцяти кадрах в секунду, і менше це неприпустимо, але все ж таки level design і спецефекти просто неймовірні. Ось добірка ігрових моментів, просто відчуйте цю велич.
І таких моментів багато, при тому підправлено все ще й чудовими саундтреками, які добре доповнюють атмосферу цього fantasy. Але в чому тоді проблема? А саме в тому, що у всьому іншому, а саме в геймдизайні, це справжній past-gen. Всі N P C приковані до своїх місць, гра складається з окремих локацій, кожну з яких треба підгружати окремо. При тому ти не можеш перестрибнути навіть маленьку огорожу, якщо це не треба по сюжету. Це максимально лінійна коридорна гра, але навіщось сюди додали вторинні квести, які повернули мене в дев'яності, адже в одному завданні ти маєш віднести три миски супу, а в іншому листа в місце, куди ти і так біг. Коротше, це максимальне delivery без якогось сенсу. І хтось може сказати, що ну дідько, тебе ніхто не примушує їх виконувати. Але ні, це так не працює. Якщо це проект категорії Б, де вся гра така і там додали такі квести, то так, чому б і ні? Але коли це трипл ей гра по всесвітньо відомій франшизі, яка просувалась як основний ексклюзив цього півріччя на P S п'ять, коли основний сюжет прописаний і добре поставлений, то ці квести створюють тільки роздратованість, адже вони лише розтягують і без того розтягнуту гру в часі, вони виглядають сторонньо. Якщо хочете насолоджуватись грою, то забийте болт на всі побочки, а також на збір ресурсів, бо інколи тебе випускають в локації, де ти можеш трішки побігти наліво, потім трішки направо, всюди на полянці розставлені монстри, наче в якійсь Lineage два, коли ти приходив і гріндив, гріндив і ще раз гріндив. І це теж виглядає максимально застаріло. Спочатку я збирав все, але у другій половині гри я замітив, що майже всі ресурси можна купити в магазині, при тому грошей хватає з головою, і це просто знецінює збір луту. Але на цьому мінуси не закінчуються. В грі при першому проходженні є два рівні важкості. Відрізняються вони по відчуттю тільки кількістю здоров'я ворогів. І коли ви починаєте грати навіть на першому рівні важкості, то всі моби навкруги – це справжні губки для вбирання вашого демеджу, що через деякий час починає бісити, адже ти знову ж таки відчуваєш себе як в якійсь ем ем о. Але прокачка частково ламає і цю тенденцію. З часом Клайв, двигаючись по сюжету, буде отримувати різні навики ікон, про них побалакаємо пізніше. Зараз лише важливо те, що у вас з'являються навики землі, льоду і так далі. І у кожної з них є найпотужніший навик, прозвемо його ультою. Всього одночасно можна переключатись між трьома іконами, а отже заюзати три ульти підряд. Відкачується кожна з них десь дві хвилини, плюс-мінус. І от, наприклад, йде нагнітання, на вас вибігає двадцять противників, ви юзаєте ульту Фенікса, час завмирає, йде анімація і всі двадцятеро падають від одного удару.
Here they come.
Потім набігають ще, ви юзаєте наступну, і таким чином бойова система на звичайних ворогах просто втрачає будь-який сенс і челендж. Більш сильніші вороги все ще будуть тими самими губками, і в битві з ними ти будеш бігати і лупити по всім навичкам і очікувати відката тих самих ульт. При тому бойова система так налаштована, що вона сама юзає навики, навіть якщо ви їх не натискаєте, а в залежності від ситуації. Я пробував на різних рівнях важкості і навіть на ен ге плюс, і всюди те ж саме. Тобто вам гра сама допомагає іноді ставити блок, увертатись або заюзати скіл, якщо ви раптом не слідкували за ним. Через це, до речі, бувають випадки, що у противника здоров'я залишається на один удар, а ви юзаєте на нього ульту, що являється безглуздим. Я не знайшов, як це відключити, і було відчуття, що гра пережовує кашку і кладе мені в рот. До речі, в плані здоров'я ситуація на ен ге плюс не сильно змінюється. Можливо, противники й не падають з однієї ульти, але ще плюс одна-дві тички і вони помирають, а з босами ще плюс одна-дві хвилини на файт, в іншому все те ж саме, ніяких змін. Тобто це не Devil May Cry і навіть не Бог війни. Тут бойова система йде не для цікавого геймплею, а для видовищності. Іноді через безліч спрайтів і ефектів ти навіть не розумієш, що відбувається на екрані. Ти не контролюєш бій, а просто тиснеш на різні скіли і відбувається щось гарне, а через деякий час ворог падає. При тому після цього гра завмирає і вам кажуть: такий-то ворог повалений. Наприклад, в Dark Souls також є подібний надпис, але там геймплей не зупиняється на цей час, тим більш, що після отримання нового рівню відбувається те ж саме, гра завмирає і показують якісь числа, на які тобі пофіг, і це відбувається кожен раз, це так тупо, це так застаріло. І тут немає якихось певних слабкостей супротивників, типу ти вивчаєш сильні і слабкі сторони, і якщо цей моб має резист до вогню, то треба бити льодом, чи навпаки, немає якихось хитрих тактик, якихось комбінацій, ні. Ви просто б'єте всім підряд, всіх підряд, а якщо забуваєте юзати навички, то гра ще й заюзає їх замість вас. Звісно, є і плюси, і це сюжет. Історія дуже цікава і міксує різні часові проміжки від нашої юності і до зрілості. На жаль, є деякі сюжетні повороти, які є очевидними на початку гри, а до Джошуа в мене виникали питання і потім. Але в цілому діалоги, поведінка, дрібні деталі прописані і показані дуже добре. Фінал може викликати на сльози, і це круто, що розробники не побоялись піднімати ставки. Але, і знову ж це але, гра проходиться десь за двадцять сім годин, можливо навіть під тридцять, і коштує full price. Як мінімум, як мінімум, одна третя цієї протяжності – це катсцени. Катсцени чудові, цікаві, але йолки-палки, одна, друга, третя, четверта, п'ята підряд. Сумарна протяжність може тривати хвилин двадцять, коли у вас віднімають геймплей і кажуть «дивись».
І тут парадоксально, адже ось це дивись саме цікаве, що є в цій грі, але я все ж таки не серіал прийшов дивитись, а грати в гру. А тут виходить якийсь новий жанр, екшн кіно. Ну не можна так недовго відбирати геймпад у гравця. Повинні бути чи якісь вибори в цей час, чи робити перерви між ними. При тому ритм також страдає. Наприклад, в грі є максимально епічні бої з домінантами. Домінанти – це люди, які мають вроджену можливість бути сосудом для айконів, могутніших створінь цього світу. При цьому так вийшло, що майже кожне королівство має свого домінанта, і тому бої між ними справді епічні. І нам по сюжету треба буде побитися з усіма, і кожна, повторюсь, кожна битва поставлена просто вау. В деяких з них знову ж таки не хватало геймплею, а в деяких важкості. Але все одно, це дуже видовищно і цікаво. Битва з драконом в космосі з якимись гіга-ультра спалахами, файт проти титану, коли ти бігаєш по його щупальцям, наче комашка, і так далі. Але після цього ми можемо потрапити на місцеву базу, де вам починають заливати типу побалакай з першим ен пі сі, з другим, третім, четвертим. Апогеєм таких розмов став момент, коли ви зібрали всіх разом і обговорювали певний план. Потім дехто підходить до вас і каже: «Зайди до мене». Ви йдете на інший бік штабу, щоб він сказав, що за нашої відсутності потурбується про притулок. Чому він не міг це сказати відразу? Навіщо ця біганина і цей додатковий діалог до попередніх п'яти підряд? І ось так ти бігаєш від одного до іншого, а потім тобі кажуть, наприклад, що в тих локаціях, де ти був, треба допомога друзям. І ти біжиш в першу локацію, зачищаєш мобів, в другу, в третю. Адже фантазії на цікаві квести чи ситуації, мабуть, не хватило. А через те, що і бойова система така, як є, то прибігти, заюзати ульту і побігти далі – таке собі, знаєте, задоволення. Взагалі враження, що п'ятдесят відсотків часу розроблювали саме битви з домінантами, які вдалися на славу, ще тридцять відсотків часу потратили на катсцени і графіку, а все інше якось зліпили під кінець. Але ще раз, гра на тридцять годин, тобто найменше, що можна було зробити, це урізати її. Залишити ще більшу коридорність, коли тебе просто провели б по основним локаціям і битвам, показали б сюжет і все, без лишніх розмов і блукань, тому що мені під кінець вже дуже надоїло. Хоча знову ж таки сюжет основної арки мені сподобався, мені подобалась гра акторів, емоції, інтриги. Взагалі, якщо вирізати основні моменти, то можна отримати чудовий анімаційний серіал в стилі Гри престолів, і саме що дивитись на цю історію, а не грати в неї. А то як результат виходить, що це пастгеновий некстген про екшен кіно. Якось так, малята. До речі, ер пе ге тут немає аж зовсім. Історія лінійна і на неї не можна вплинути вибором. Є декілька видів шмоток, які можна апгрейдити, але без особливо цікавих змін. Тобто два параметри тієї ж броні і все. Прокачка тут це не коли ти вивчаєш нові комбінації і складаєш їх в якісь круті комбо, як в ді ем сі, а коли ти просто змінюєш одні навички на інші, які юзаються по парі кнопок.
Мій вердикт: як гра, то на любителя і краще почекати скидку, а як історія для фільму чи серіалу — рекомендую. Можна навіть подивитись якесь проходження на YouTube або щось типу ігрофільму. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, пишіть коменти, а якщо грали, то розповідайте, чи сподобалось вам. І до нових зустрічей!